Ви точно знаєте, хто такі тітушки, а чи знаєте, звідки взялося поняття і що з цією людиною зараз? Уже за мить я розповім вам, як антимайданівець став на бік правди та чому суспільство не вірить у перевтілення цього хлопця. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Якраз цей період у дві тисячі тринадцятому році став переломним для України. Початок Революції Гідності, страшні побиття студентів, протистояння Беркуту та підігравання їм третьою стороною, проплаченими режимом Януковича. Цю бійню Україна не забуде ніколи. Майданівці далі йдуть на фронт, антимайданівці діляться на дві групи. Хтось міг утекти на Росію, інші міняли свою думку і ставали на бік правди. Здається, так трапилося і з колишнім прихильником Януковича. Тепер і він бореться за незалежність України на фронті. Це фото з Майдану. На ньому Вадим Тітушко, той самий, який під час акції опозиції «Вставай, Україно» у травні дві тисячі тринадцятого прославився на всю країну за напад на журналістів. На той час хлопцеві було двадцять, і він любив розмахувати кулаками не завжди у правильний бік. Тоді від рук молодика постраждали журналісти Ольга Сніцарчук та Владислав Содель, але ця справа зійшла йому з рук, і відбувся Тітушко умовним терміном. Після він став таким собі родоначальником тітушок. Так почали називати усіх спортивних хлопців, які під час Революції Гідності на замовлення режиму Януковича намагалися силою розігнати мирні протести, влаштовували криваві бійні або здійснювали провокації. Під розправу тітушок потрапляли і журналісти Т С Н.
вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року наша знімальна група стала очевидцями не лише злочинів, які чинили тоді силовики та тітушки проти активістів. Ми, власне, також постраждали, як і інші учасники Революції Гідності. На нас тоді напали тітушки, намагалися розтрощити, розбити камеру і знищити відеодокази, відеоматеріали, які ми тоді змогли зняти. А ми, власне, зафіксували, як Беркут стріляв в бік активістів, а також як тітушки жорстоко, мало не до смерті забивали людей, які траплялись їм на їхньому шляху. Ну а, власне, наш автомобіль П Т С став фактично швидкою допомогою. Ми звідси вивозили поранених, які просто благали їх врятувати. Ну і цей день, вісімнадцятого лютого чотирнадцятого року, став початком найтрагічніших днів під час Революції Гідності. В якийсь момент я побачила, як вони а, до десяти людей, власне, обступили одного чоловіка. Його спочатку сильно били ногами, потім в цей час один із беркутівців нишпорив у нього по кишенях. Власне, вони видно було, що Беркут і тітушки співпрацюють разом. І потім один із тітушок взяв лопату і почав бити цього чоловіка просто в живіт лопатою. Я тоді не витримала. Знаєте, ці кадри у мене досі стоять перед очима. Я не могла, не могла повірити, власне, що в центрі міста може таке відбуватися. Я підбігла до цих чоловіків, почала кричати, що ви робите. Ну, звісно, так відволікла увагу, і вони переключились на нас з оператором.
І обступили нас і почали бити. Мені дісталося також биткою і били також і оператора. Власне, мета була це знищити всі відеоматеріали, які ми тоді зняли, і це були, власне, докази тих злочинів, які тоді чинили тітушки. Вони розуміли, що вони роблять, і вони розтрощили нашу камеру, і вже після того, звісно, вони нас відпустили.
Злочинів, які скоїли так звані тітушки, десятки, якщо не сотні чи тисячі. Здавалося б, безнадійні і продажні, але й серед них є ті, хто кардинально змінили свою позицію. Так сталося і з тим самим хлопцем, чиє прізвище стало в Україні новим терміном «тітушки». Днями в соцмережах з'явилося дуже неочікуване фото Вадима Тітушка у формі Зе Ес У і з нагородою в руках. Той самий Тітушко тепер має медаль за жертовність і любов до України. Про це у своїх соцмережах розповів військовий пластун Юрій Юзич.
Десятиліття Революції Гідності буде неповним без розуміння одного важливого факту. Де зараз Вадим Тітушко, чиє прізвище додало в українській мові новий термін, та й в інших мовах? В це тяжко повірити, але Тітушко воює в Зе Ес У в складі легендарної сімдесят другої бригади «Чорні запорожці». третього квітня дві тисячі двадцять другого року. Молодший сержант, командир відділення. На фото крайній праворуч, під час чергового вручення нагород, у той час як багато майданівців сидять по домах. Правий був Євген Коновалець. У вогні перетворюється залізо у сталь. У боротьбі перетворюється народ у націю.
Про те, що Вадим Тітушко таки перейшов на бік майданівців, ходили розмови і в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді у мережі писали, що в найкривавіші дні Революції Гідності у лютому Тітушко таки став на бік Майдану і нібито навіть стояв на блокпості на трасі, який не пускав в бік столиці транспорт із сумнівними особами і носив людям дрова, аби зігрітися. Після Майдану у дві тисячі вісімнадцятому році Вадим Тітушко знову потрапив у заголовки ЗМІ. Він фігурував у справі про розбійний напад у Київській області. Тоді поліція оголосила його у розшук, у серпні затримали і відправили під домашній арешт. За побиття журналістки його засудили на два роки умовно. А ось як події на Майдані коментував сам Тітушко одному із видань.
Якщо ж говорити про те, чи відвідую я якісь мітинги, то тоді, коли стався конфлікт. Це було разово, я не шанувальник мітингів. У мене є чітка позиція, я не в захваті від того, що відбувається на Сході і відбулося в Криму. Трохи не по-братськи виходить неправильно. Я нічого не маю проти Росії, адже у мене дуже багато друзів живе там.
А ось про новий термін, який походить від його прізвища, говорить так.
Міняти прізвище теж не збираюся, я людей не боюся. А от тим, хто використовує моє прізвище як загальне, хотів би сказати, розберіться самі для себе, хто такі тітушки. Такими за останній час називають практично всіх.
Щодо розбійного нападу, то у вересні дві тисячі двадцять другого року суд закрив кримінальну справу проти Вадима Тітушка.
Саме тоді з'явилася інформація, що він перебуває у лавах Зе Ес У. У мережі на таку новину реагують неоднозначно.
Вчорашні злочинці, сьогоднішні герої. Може й таке бути. Але пробачати і списувати його негативний внесок в історію теж не треба. Хто зна, скільки мирних майданівців постраждало від його дій.
А ніхто не задумувався, чи не нашкодить це війську. Надто почали ми копіювати свого ворога. Там теж були у совку штрафбати, а потім Вагнери і Шторм Зет. Тітушко з молоду просто так бив перехожих на вулиці, якій жив. Це соціопат та мізантроп.
Українці люблять хворіти на амнезію. вісімнадцятого травня тринадцятого року Тітушко скоїв напад на журналістів у Києві, за що отримав три роки позбавлення волі, а пізніше покарання замінили на умовне. У вісімнадцятому році спортсмен був оголошений у розшук та підозрювався у скоєнні низки розбійних нападів у складі групи людей. У двадцятому році повідомлялося, що Тітушко постане перед судом. Йому загрожувало до дванадцяти років в'язниці. Більше того, Тананакін стверджує, що Тітушко хоче подати до Є С П Л позов проти України з метою справедливої компенсації завданої шкоди за рахунок держави. дві тисячі двадцять другий – ти герой. Виходить, одягаєш піксель і тобі все пробачають.
Від тюрми збіжав, а ви й раді в герої записати.
Інші впевнені, що все-таки Тітушко і справді змінився і дякують йому за захист України.
Тітушка Тітушко не один такий. Воюють багато таких, кому до двадцять четвертого нуль другого руки б не подали. А багато великих патріотів досі не добігли до Т Ц К. Все щось заважає.
Він змінився ще в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках.
О, повага! Дійсно, революція переплавлює не тільки залізо.
Я не знаю, про що суперечка. Тітушко прославився ганебним вчинком з журналісткою, ще якимись негідними справами, але вже під час Майдану була фотографія, на якій він дрова рубає для майданівців, і розповідь про те, що він розкаявся. То про що мова? Чого я не знаю? Наразі дякую воїну Тітушку за захист.
Вадиме, так тримати. Це саме той випадок, коли не словом, а ділом.
Напевно, у цьому світі немає людини, яка б не схибила. Важливо, чи здатна людина визнати свою помилку і виправитися на ділі, а не змовчати і сподіватися, що усі забудуть. А що ви думаєте про цю історію? Вірите, що Тітушко змінився? Діліться своїми думками у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам!